Так, і так, починаємо ми тут все осмотр. Ну, це все ліжко. Ось, тут віконце. Пластик то вроде би гарний, вот. Але воно тут все старе. Оце тумбочка. Це все і шкаф зломок такий. Ось. Що тут можна класти, я Бог його знає. О. Ну, це таке. Починиться. Оце моя тут. Ну, тут ми розберемося, коли все цей мой сусід прийде. Вот. Оце його обувь, стільки вон, подивіться. Да, лапа в нього така гарна. 44-й, 45-й розтоптаний. Це мої були, це його. Ну, він тут стіркою, мабуть, займався. От. Видать, теж нещодавно заїхав. Так. Тут от кухня. Ну, кухня таке. Подуставша, звісно. От. Витяжка, вон зломок. Да. Не сравнится з тим, що ми були літом. От і це все. Тут все, пральна машина, вон микроволновка, вот. І тут такий от бонус. Та-дам! Вот он трон. Вот он трон. Ну, тут рукомийник, а тут душова. Ну, душова таке. Вот скромненько, но. Но саме найголовніше, що є. Вот. Все. Давайте.